Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Колекцію мистецтва, яку назбирав при житті в Україні кум Путіна Медведчук. Оця картина навряд чи цінність якусь має, але ось загалом в Медведчука було вилучено сотні предметів живопису, мистецтва. Серед них особливо цінними є картини представників Закарпатської художньої школи 30-х років ХХ століття, і таких художників, як Шолтес, Бокшай, Ерделі та інших. І в АРМА, якраз в агентстві національному з розшуку менеджменту активів, готуються ці картини продавати через Прозоро новим власникам, а вилучені кошти, відповідно, направити в бюджет держави. Мистецтвознавці, експерти, люди, які розуміють цінність частини, принаймні, цієї колекції Медведчука, кума Путіна, кажуть, що продавати ці картини не можна. Ну і взагалі є багато питань до того, як, де вони зберігаються, чи насправді, скажімо так, ми маємо реальне уявлення про цю колекцію, про аудит цієї колекції, чи він проведений. Питань дуже багато. І от насправді я зацитую кандидатку мистецтвознавства і викладачку Закарпатської академії мистецтва Оксану Гаврош, яка каже, що в колекції Медведчука є особливо цінні твори 30-х років ХХ століття, ще до Другої світової війни написані. Їх фактично неможливо зараз знайти на ринку. Це особливо цінні унікальні роботи. І, за словами колекціонерів, ціни під час війни в Україні суттєво зараз знизилися, тому дуже би хотілося, щоб саме ці твори закарпатських класиків були гідно оцінені, ну і збережені для суспільства. На формування колекції Медведчука вплинув не один колекціонер, розповідає мистецтвознавиця. Отже, зараз триває така суперечка вже публічна стосовно того, що з цією колекцією робити, чи правильно її продавати, навіть через Прозоро і так далі, разом із іншим майном Медведчука, яке було арештоване і вилучене. Про цю тему чутливу, непросту говоримо далі із Іриною Подоляк, співзасновницею коаліції дієвців культури. Ірино, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні.
Привіт, доброго ранку.
Отже, питання, власне, полягає в тому, чи ми маємо загальне уявлення, що там наколекціонував Медведчук і, власне кажучи, скільки реально там цінних творів було вилучено, скільки з них збираються продавати, і хто буде оцінювати, хто буде встановлювати ціну на цьому аукціоні, на Прозоро під час продажу, наскільки адекватною буде ця оцінка?
Героям слава. Станом нині ми не знаємо, тобто громадськість, люди не знають докладно, немає цього переліку колекції творів, які купував чи збирав Медведчук, тому що відомо, що в нього не одна резиденція була в Україні. Зараз мова йде про те, що буде виставлятися, наскільки ми зрозуміли, власне, з повідомлень АРМИ, його закарпатська колекція. І як ви зазначили правильно, власне, частина цієї, тут переліку Ми не знаємо. Очевидно, перелік знає Київський інститут судових експертиз. А зараз в цьому Київському інституті судових експертиз знаходиться і вже, наскільки ми розуміємо, експертами досліджена нібито найцінніша частина колекції Медведчука. Інша частина цієї його колекції менш цінна, ну, така, як от ви показували, наприклад, вона запакована і фактично, формально, простою мовою, знаходиться на перетримці з часу її арешту в Національному художньому музеї. Тобто Національний художній музей з нею не працює, вона просто там зберігається. І фактично, хто оцінював, ви питаєте, ці роботи? Оцінювали ці роботи експерти, запрошені Інститутом судових експертиз. Хто ці експерти, ми не знаємо. Ми не ставимо під сумнів жодною мірою, хто такі ми. Ми – це експерти, мистецтвознавці, арт-дилери, колекціонери, представники громадськості, управлінці. Ми не ставимо під сумнів експертність експертів, власне, які оцінювали ці роботи, дивилися, досліджували їхню оригінальність, досліджували, виписували атрибуцію, тобто чи вони піддавалися реставрації, чи вони, власне, є справжніми роботами, чи вони є підробками. Тобто встановлювали всі необхідні для фіксації тих робіт атрибути. Але, однак, насправді в Україні є дуже мало людей, і вони ж встановлювали оцю гіпотетичну стартову ціну аукціонну, тому що це є їхня функція відповідно до закону, відповідно до положень. Але дуже рідко експерти-мистецтвознавці є знавцями ринку мистецького. І вони, на яких підставах вони встановлюють умовну стартову ціну для цих робіт, це нам не пояснено. Взагалі, в всіх цих історіях, насправді, дуже, дуже незрозумілою є те, чому вся ця інформація, яка стосується творів мистецтва, вилучених, арештованих, описаних, вона оповита якимось мороком абсолютно безпідставної таємничості. Тобто я не розумію, в чому проблема виставити цей перелік цих творів, навіть з атрибуцією і так далі. Тобто воно буде виставлено вже на Прозоро. Але для того, щоб ухвалити рішення, чи варто це продавати на Прозоро, потрібно було все-таки мати майданчик, потрібно було радитися з тими, хто знає, як функціонує арт-ринок, тому що це трошки інша річ, ніж просто мистецтвознавство. Так. І як приклад я вам можу сказати, що дуже багато цих цінних робіт, власне, про які йде мова, і тих художників, яких ви вже зазначили, свого часу були придбані на ринку за 60, 70, 80, 100 тисяч доларів. Ми говоримо не про гривні, так?
Ці ж художники Закарпатської школи, про які згадувала і мистецтвознавиця із Закарпаття. Але станом на зараз їхня стартова ціна, оскільки ринок впав, тому що зараз люди не вкладають кошти в останній період, останні роки у твори мистецтва. Солідних аукціонів фактично в Україні не проводиться. Невеличкі аукціони проводяться, те, що проводять волонтери, це зовсім інша мета, зовсім інше завдання. І ми розуміємо, що твори Марії Примаченко не коштують півмільйона гривень, але люди були готові викласти за Марію Примаченко півмільйона гривень для того, щоб вони пішли на закупівлю зброї для військових. Тому ці роботи, власне, мистецькі, не займають стільки місця, скільки займає, наприклад, державна нерухомість, яку варто продавати з аукціонів, щоб вона не розвалювалася і щоб вона переходила в приватні руки і виконувала свою функцію. Поки у нас немає розуміння, як цю колекцію і наступні колекції, тому що у Шуфрича теж заарештували і вилучили колекцію творів мистецтва, і ми теж не знаємо, що в цих творах є. Тобто, очевидно, що ті арт-дилери, в яких купувалися твори для формування його колекції, вони знають, але АРМА нам, держава нам нічого не говорить про них. Тобто треба розуміти, Андрію, як ми з ними діємо.
Зрозуміло.
Чи ми ділимо цю колекцію і передаємо частину у Національні художні музеї для доповнення формування їхніх збірок. Чи ми просто перетримуємо, але офіційно, законно для цього потрібно, очевидно, розробити ще якісь додаткові нормативно-правові акти. Чи ми просто перетримуємо в надійному місці цінну частину цих колекцій, цієї і інших майбутніх колекцій, і потім, коли ми починаємо після закінчення війни відновлювати чи відбудовувати ті музеї, які були знищені чи зруйновані, їм же ж теж треба довкола чогось починати заново будувати свою колекцію. Тобто позиція публічна є така, що потрібно цей аукціон зупинити. Міністерство культури, ми просимо і звернулися до них, і вони, правду кажучи, відгукнулися, попри усе, на цю пропозицію створити майданчик дискусійний з залученням не тільки мистецтвознавців, але й представників, тобто колекціонерів, представників арт-ринку, арт-дилерів, інших осіб, які управлінців, скажімо так, для того, щоб визначити, власне, принципи, як ми поводимося не тільки конкретно з цією колекцією, а з усіма наступними цими викликами, які насправді дуже взаємопов'язані, і потрібно виробити просто нормальну спільну позицію. Не штука, щоб зараз купити Бокшая за вартість окрайця хліба, так як це відбувалося під час Другої світової війни, що продавали родинне золото для того, щоб не вмерти з голоду. Це трошки інша ситуація, і ми, власне, повинні про це завжди пам'ятати. Тому ми сподіваємося, Що Міністерство культури включиться, прем'єр включиться, до нього теж були вчора звернення, і ніби є розуміння.
Дякую за це тлумачення.
І маємо надію, що, власне, це не буде просто тупо продано в торгів.